Так, а це віялка. Діаметр вентилятора, ну, коротше, оцей корпус під вентилятор це зроблений з катка водоналивного. Ті, що колись були в колгоспі. Оце під нього такий вентилятор. Не знаю, чи мазовський, кразовський, чи камазовський. Мотор три кіловати три тисячі обертів. Частотник трьохфазний. Суперова штука. Виставляєш любі обороти, ну, ячмінь він пишеться. Озимий дванадцять, соя сімнадцять. Ну, в кого які поділки. Бункер на сім мішків, може більше влазить, точно не скажу. Ну, вієм, бікбеги. Ну, тону ні, ну сімсот кілограмів, шістсот це. Бо треба трактором їх переставляти. Щоб не було дуже тяжко і нічого не лопнуло, то лучше так.